Доброго дня! На календарі перше квітня, в ефірі спецвипуск інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працює Олександр Бодня. Ми вже готові розповісти про головне з життя краю на цю годину. Геннадій Москаль продовжує процес декомунізації на Закарпатті. Цього разу взялися за вулицю Жовтневу у обласному центрі. Відтепер вона носитиме назву вулиця Останнього Москаля.
Декомунізація по-закарпатськи. Рішенням Геннадія Москаля тепер в Ужгороді є вулиця Останнього Москаля. Що стало причиною саме такої назви? Відомий український серіал, прізвище очільника ОДА чи інші причини наразі невідомо.
Думки місцевих мешканців з приводу перейменування різняться. Дехто планує повернути вулиці стару назву, але у керівництві Закарпатської ОДА кажуть, декомунізація не омине нікого. Тож якщо громадяни захочуть знову перейменувати вулицю, то повинні обрати нову, не пов'язану з комуністичним режимом, назву.
Абсолютно серйозно. Він спочатку, з минулого року, коли представляв голів ер де а, коли призначили сюди Геннадія Москаля, він всіх попереджав, сільських голів, селищних голів, мерів, що треба виконати цей закон. Кілька разів були персональні листи на кожного голову. Останній лист ми готували на початку лютого цього. Він теж попереджав, у вас залишало, залишилося там три тижні. Якщо люди досі це не зробили, ну, він попереджав, що буде називати так, що цим місцевим мешканцям просто ганьба буде жити на цих вулицях. Але в той же час це підштовхне їх до того, щоб вони ініціювали вже перейменування по-нормальному на сесіях своїх місцевих рад.
Правий сектор та команда народного депутата Ланя оголосили перемир'я. Про це стало відомо з інсайдерських джерел. Днями вони провели спільну нараду, де було вирішено назавжди закопати топірець війни. А якщо точніше, то розплавити зброю в котлах турбогазу. До такого символічного перемир'я планували долучитися і правоохоронці, але розплавити казенну зброю поліцейським завадив начальник управління Нацполіції Закарпаття Сергій Князєв. Нагадаємо, одинадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року відбувся збройний конфлікт між правим сектором та людьми з оточення нардепа Ланя. Долар по вісім. Те, про що вчора ще мріяли українці, сьогодні стало реальністю. Курс вісім гривень за один американський долар. Спеціалісти поки що не озвучують основну причину такого падіння американської валюти. Але зазначають, це сукупність багатьох чинників. Підняття економіки, своєчасна сплата податків, а також останній транш від ем ве еф. І поки економісти вираховують, що привело до такого різкого падіння долара, українці масово скуповують зелену валюту. В банках неабиякий ажіотаж. Люди стоять в чергах годинами.
Никто не ожидал настолько резкого падения курса доллара. Подобную ситуацию мы помним года два назад, что вызвало среди населения необычайный ажиотаж. А сегодня очереди банки просто неимоверные. Но, как нам передают, мы еще ожидаем такое же резкое падение курса евро.
Операція «Під корінь». В Ужгороді взялися за кронування дерев. Процедуру провели таким чином, аби листя та гілки не заважали здоровому розвитку рослин. До новаторського підходу кронування вже приєдналися лісівники з інших районів Закарпаття. Кажуть, завдяки такій процедурі гори Карпати виглядають по-новому. Реакція жителів Карпат неоднозначна. Люди кажуть, якщо таку обрізку дерев проведуть хоча б ще раз, то збирати гриби їм доведеться вже в іншій області. Своєрідно проблему безхатченків намагаються вирішити у обласному центрі. Місцевих волоцюг планують тимчасово поселяти у дерев'яні будиночки, які залишились після фестивалів на набережній Незалежності. З такою ініціативою виступило керівництво міста, адже між фестивалями та іншими міськими заходами, де задіюють ці мафи, проходить чимало часу. І їх простій нервує містян. Заселення безхатченків має хоч на деякий час вирішити проблему забезпечення житлом в місті. Щоправда, від такої ідеї в захваті не всі, адже у будиночках немає базових умов для проживання, а саме теплоізоляційних вікон, водопроводу, ба навіть електрики. Питання вже породило жваві дискусії у інтелігентських колах. Чи буде компроміс, дізнаємось незабаром. В Ужгороді школярі виганяють водіїв із маршруток. Про черговий скандал правоохоронцям розповіли батьки перевізників. Кажуть, діти вриваються до громадського транспорту, силою виводять маршрутчиків на вулицю і кидають навздогін учнівські квитки. Правоохоронці такі факти перевірили і підтвердили. Подібні інциденти почастішали після підвищення тарифів на маршрутні перевезення та початку шкільних канікул. Зараз у поліції встановлюють осіб, причетних до розпалювання конфлікту. Попередньо ініціаторами виступили учні шостих класів ужгородських шкіл.
Плануємо провести таку акцію.
Ми вирішили провести, тому що деякі маршрутчики, вони не хочуть нас пускати по пропускам шкільним, і тому якби ми підтримали цю акцію. Вони були в шоці, можна сказати, тому що це, ну, якби вони якось не розумілися.
Скільки ще триватиме таке беззаконня, невідомо, адже до захоплення маршруток планують приєднатися і пенсіонери. І знову до теми маршруток. Молитви ужгородців почуті. Вартість проїзду знову три гривні. Водії маршрутних таксі після виділення їм компенсації у тринадцять мільйонів гривень переглянули свої вимоги. Потім ціни на бензин, а опісля стан своїх маршруток і вирішили три так три. Зважаючи на такі зміни обставин, пасажири також стали більш толерантними до водіїв. Тепер і комфорт перевезень, і атмосфера в маршрутних таксі змінилась на кращу. В салонах замість звичного шансону звучить виключно класична музика, яка сприяє хорошому настрою як водіїв, так і пасажирів.
Все, тут і Чайковський, і м, Е, Моцарт, Верді, Вівальді, Россіні. Ну, вся класика мирова.
Це розслабляє, і класика є класика.
Мені приємніше їздити, коли я чую при цьому ще й класичну музику.
Ну, водію великий респект.
Ужгород відібрав у села Велика Копаня пальму першості в кількості народження двійнят та трійнят. Лише з початку року в міському пологовому будинку на світ народилося майже п'ятдесят пар немовлят. Рекорд уже зафіксували в книзі рекордів України. Батьки немовлят, крім усього, отримали гарні подарунки від місцевої влади. Головний лікар пологового будинку стверджує, що бебі-бум пов'язаний із запровадженням цілодобового водопостачання в місті і покращенням якості води. Як виявилося, найбільше породіль мешкають в мікрорайоні Радванка. Там уже відібрали воду на порівняльний аналіз. Свою воду привезли і депутати села Велика Копаня, які стверджують, що джерела на території села мають чудодійну силу. Такі змагання спонукають і інші населені пункти розпочинати вести облік подвійних та потрійних пологів. Не на словах, а на ділі. Схоже, ужгородці таки дочекалися обіцяного аквапарку. Вже стартував перший етап будівництва. Сучасний розважальний аквакомплекс буде розташовано на двадцяти п'яти гектарах Боздоського парку. Комплекс передбачає кілька басейнів, придатні для стрибків та змагань, різноманітні водні атракціони, спортивні майданчики для ігор у волейбол, мініфутбол, гольф тощо, зведення кемпінгів, п'ятизіркового готелю і парковки на сімсот автомобілів. Вартість проекту тридцять мільйонів євро. Жодних бюджетних, лише грантові кошти Євросоюзу підуть на реалізацію аквапарку. За зведення комплексу береться досвідчена компанія, яка вже збудувала тридцять п'ять подібних комплексів в Європі. Новітні технології дадуть змогу у найкоротші терміни закінчити першу чергу. А вже у вересні дві тисячі сімнадцятого комплекс відкриє двері для перших відвідувачів. Нині в Боздоському парку розпочалися активні підготовчі роботи. Відчищається від сміття територія, масово обрізають дерева, регулюють русло річки Уж, яка має пройти через центр Боздоського парку.
Це не є нашим прямим обов'язком. Ми це виконуємо, ну, так вирішили і зібралися тут. До речі, тут не тільки басейнове управління працює, тут працюють міжрайонні управління з Виноградова, Берегова, Мукачівське міжрайонне управління. Ми сьогодні тут не перший раз, ми вже за останній тиждень, ми сьогодні, ми приїхали вже третій раз сюди. Кожного разу десь від сімдесяти до ста чоловік у нас працює.
Популяризація здорового способу життя – це басейни та спа. А з другої – це навчання і підготовка людей, які, фахівців, які займаються саме в цій сфері, в першу чергу басейну, організація води в басейні.
Втім, не аквапарком єдиним планує приваблювати туристів влада Ужгорода. В Боздоському парку встановлять найбільше у світі колесо огляду. Проект атракціону вже представили в міській владі. Його висота буде сягати ста сімдесяти метрів.
Це на п'ять метрів більше за нині діюче найбільше колесо огляду, яке знаходиться в Сінгапурі. Вартість проекту – сім мільйонів доларів. Влада сподівається, це колесо стане улюбленим місцем розваги як закарпатців, так і гостей нашого краю. Проект підтримали громадські організації міста та комісія з екології, адже це вигідно усім. Значно зростуть грошові потоки в бюджет Ужгорода і Закарпаття перетвориться на справжню туристичну мекку.
Цей парк дійсно може зникнути і може загинути, якщо міська влада не прийме відповідні рішення, якщо не буде розроблено план організації цієї території. Ну, ми бачимо, що тут хаотично розкидані якісь об'єкти з деревами, там, ну, повний хаос, щось сохне, щось там відпадає, відмирає гілки. Тут треба дійсно зупинитися, привести спеціалістів, різні зацікавлені сторони, які повинні вирішити, що має бути з цим парком.
Нова послуга від Ужгородського аеропорту. З першого травня запрацює авіатаксі. Кожен охочий зможе замовити чартерний рейс у будь-яку частину Закарпаття та України. Задля нової послуги навіть оновили авіапарк. Обрати можна як новенький гелікоптер, так і вітчизняний кукурузник. В районах області за рахунок місцевих бюджетів будуть обладнані міні-аеродроми. Деякі голови сільрад пропонують розташувати вертолітний майданчик на дахах адміністративних будівель. Нині ведуться перемовини з представниками інших регіонів країни про розширення рейсів. Повітряне таксі буде доступним кожному закарпатцю. Цьогоріч долина нарцисів зацвіла раніше і по-особливому. Гектари заповідного масиву обросли метровими кущами коноплі. Таку аномалію пояснити конкретно екологи не можуть. Кажуть, зерна канабісу розсипати могли туристи ще минулого року. Представники ЮНЕСКО вже скерували запит до керівництва заповідника з проханням роз'яснити, яким чином було винищено ботанічний об'єкт. Разом з тим місцеві мешканці на такі зміни не жаліються. Кажуть, нове цвітіння позитивно вплинуло на самопочуття громадян, а разом з тим прибавило ще більше відвідувачів до природоохоронного об'єкту.
Не знаю, чи це не пік цвітіння, чи може просто вже е, людина постаралася, що тут настільки вже менше того є.
Сотня Шевченків. В Ужгороді відбувся конкурс двійників Шевченка. Переможцем став наш колишній колега, радіожурналіст Осип Лобода. Чоловік ще з юних років помітив схожість із великим Кобзарем. З роками ставав ще більше схожим на Тараса Шевченка. Це не могли не помітити рідні та друзі, тому коли почули, що цьогорічний конкурс двійників проходитиме в Ужгороді, намовили Осипа взяти участь.
Весь час, хто мене не зустрічав чи дуже добре знає, запитували: ти знаєш, що ти подібний? Ну, знаю, що подібний. А ти би не хотів брати участь? Ну, не хотів би. Ну, але сталося так, що а чому не попробувати? Правда, звісно, я не претендую на поетичну славу, українську любов, але Перемагати завжди цікаво. А якщо повернутися до нинішнього дня, то я би уже за Котляревським сказав: де общее добро в упадку, забудь отця, забудь і матку, лети повинність справлять. Я справляв свою повинність.
За селфі з поліцейськими відтепер треба платити. Відповідний наказ сьогодні підписав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Перелік надання платних послуг працівниками патрульної поліції можна знайти на офіційному сайті відомства. Іншим наказом міністр зобов'язав усіх працівників пройти відповідні тренінги, оскільки зараз поліцейські матимуть можливість застосовувати палки для селфі. Теоретична частина навчання має завершитися вже цього тижня, а практикуватися патрульним допомагатимуть іноземні спеціалісти.
На даний момент це якісні зміни у сфері адміністративного законодавства. Можливо, не для всіх громадян це необхідна річ. Взагалі нічого складного немає, але, звичайно, попередньо проводилось навчання.
перше квітня. Веселі розіграші чи тест на почуття гумору. Найголовніше питання дня ми сьогодні винесли на обговорення народу.
Позитивно сприймаю, навіть їх створюємо і підтримуємо. Найкращий випадок, який ми придумали, це про будівництво Теско в Нижньому селищі і про Макдональдс в Ужгороді. Це був найкращий наш випадок, а ну, мене якось менше розігрують.
Мене рідко розігрують, я чаще розіграю. А, ми, ну, я свого сокласника з дівчатами розіграла. Ми взяли конфету, покрасили безцвітним лаком і дали йому з'їсти. Він з'їв. Найбільше, як я запам'ятала.
Такий маленький позитив в другий місяць весни – це доволі позитивно.
І зараз такий час в Україні, що я думаю, що розіграші треба, тому що важко людям адаптуватися при цих цінах, які зараз є в нас на Україні, так що чим більше розіграшів. Ну, найбільше мені запам'ятався розіграш, коли я позвонила до школи, сказала директорові, що я сьогодні не прийду до школи. І він сказав дітям, <laughs> що німецької мови сьогодні не буде. <laughs> І діти не прийшли до школи половина класу.
О, так добре, якщо розумні розіграші такі. Бо в нас колись на перше квітня вдома вкрали телевізор, то я чуть-чуть інфаркт не отримала. Значить, то такі розіграші ми приїхали, заснули з природи, а наші сусіди з нами так пошуткували.
А позитивно, тому що завжди почуття гумору, воно високо ціниться і воно допомагає нам жити, особливо в такий нелегкий час, але все ж таки з гумором потрібно якось так бути обережним і, як то кажуть, не перегинати палицю.
Я вообще-то не, не разыгрываю, но меня разыгрывают. Я очень поддаюсь. <laughs> Но я что-то запомнилось. Да нет, не знаю, мне все нравится, все, ко всему отношусь положительно. Поэтому я рада, что пусть день смеха будет каждый день.
Хорошо, но настроение это же всегда хорошо. первого апреля я всегда попадаю в дурачки. Всегда. <laughs> Но это хорошо. Всегда заставляют улыбаться. Пусть люди лучше почаще улыбаются.
Це були всі новини на цю годину. До наступного першого квітня.